Доброго ранку! З вами Ірина Остапенко. І це зарядка, м'яка зарядка для всього тіла з прекрасним видом на вулкан Везувій. Сподіваюся, що ви цей комплекс вправ захочете повторювати кожного ранку, щоб пробудити своє тіло. Будемо починати. Сідайте, займайте зручне положення, розправте плечі, витягуйтесь маківкою вгору, відчуйте довжину свого хребту, підтягніть ребра до центру, підтягніть пупок. Робимо спокійний, глибокий вдих, розширення грудної клітини, видих, звуження грудної клітини. Продовжуйте вдихати, відчувати, як повітря проникає крізь ноздрі всередину, заповнює легені до нижніх задніх країв. І видих, зворотній шлях повітря. Ми звужимо грудну клітину, виштовхуємо повітря з легенів і крізь ноздрі видихаємо. Вдих, розширення грудної клітини. Видих, звуження. Вдих, розширення грудної клітини. Видих, звуження. Ще два цикли дихання. Відчувайте, як заспокоюється ваш внутрішній стан з кожним видихом. Ще один вдих та видих. І розплющуємо очі. Займаємо положення на четвереньках. Ставайте так, щоб коліна були під кульшовими суглобами, долоні під плечовими суглобами. Ми почнемо розминку зі спини. Підкрутіть куприк під себе, виштовхніть м'язами живота поперек вгору, лопатки розтікаються по сторонам, голова донизу, видих. Вдих, ми прогинаємось, розкриваємо плечі, підборіддя піднімаємо. Видих, скруглились. Вдих, прогнулись. Видих, скруглюємось. Вдих, прогинаємось. Ще два рази вдих. Видих. Вдих. Останній раз. Видих. Вдих. Поставте долоні по центру, чітко під центр грудної клітини. І ми будемо зараз піднімати праву руку, витягуватись за нею далеко-далеко вперед, малювати рукою коло, тягнути за нею назад. Вдих. З видихом рука через верх опускається вниз. Ліва рука вперед, вгору, назад, вдих. Вгору, вперед, видих. З зусиллям тягніться за кінчиками пальців рук, розкривайтесь. Видих, закрились. Ліва рука вперед, вгору, назад, вдих.
Вперед, вгору. Повернулися. Ще права рука. Відчуваєте, що ваша грудна клітина також розвертається слідом за рукою. І намагайтесь не просто підняти руку і кудись її спрямувати, а тягнутись всією рукою, прямо за кінчиками пальців ми витягуємо бік, тягнемось рукою в небо і тягнемось всім тілом у небо. І так само назад. Або в стелю, а то в мене, тут в небо. Вдих, видих, ще по разу. Вдих, видих, останній. Вдих, видих. Лишаємо долоні під плечима. І тепер ми ставимо колінки разом. Повністю поєднуємо праву та ліву колінку. А долоні під плечовими суглобами вже не разом, долоні не склеєні. І починаємо розкривати праве коліно, вдих, закрили, видих, ліве, вдих, видих. Вслід за коліном розвертайте також таз, а грудна клітина не розвертається. Грудна клітина лишається на місці. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Пропрацьовуємо кульшові суглоби. Вдих, видих, ще раз. Вдих, видих. Лишіть ліву колінку на підлозі. Підніміть праву ногу, зігнуту в колінці. Потягніться правою колінкою до правого плеча. Видих. А потім за п'яткою до лівої сідниці. Вдих. Весь правий бік натягується. Видих. Колінка до плеча. Вдих. П'ятка до сідниці. Видих. Колінка до плеча. Вдих. П'ятка до сідниці. Ще видих. Вдих, видих, вдих. Ще два рази. Видих, вдих і останній. Видих, вдих. Зафіксуйте колінку біля плеча. Затримайтесь тут, стискаємо правий бік. 4, 3, 2, 1. І п'ятка до сідниці. Розкрили весь правий бік. 4, 3, 2, 1. Опускаємо цю ногу і змінюємо. Тепер права колінка опорна, а ліву колінку ми піднімаємо і підтягуємо до плеча. Видих, п'ятка до правої сідниці. Вдих. Колінка до плеча, видих. П'ятка до сідниці, вдих. Коліно до плеча, видих. П'ятка до сідниці, вдих. Коліно до плеча, видих. П'ятка до сідниці, вдих. Ще три рази.
Гарний рух в кульшовому суглобі. Намагайтесь не опускати вниз коліно, не опускати стопу, тримати кульшовий суглоб, колінний і стопу на одному рівні. Останній раз. І фіксація коліна біля плеча. Тримаємось. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І потягнулись п'яткою до сідниці. 2, 1. Добре, посадіть сідниці на п'ятки, потягніться за руками вперед, лоба опустіть на килимок. Тримаємось тут 4, 3, 2, 1. Піднімаємо корпус і робимо крок правою стопою вперед. Поставте праву стопу досить далеко вперед, так, щоб коли ви провалюєте вниз таз, ваша колінка лишилась чітко над п'яткою і гомілка була вертикальна. В цьому положенні ми опускаємо таз вниз, пальчики рук притримуються за підлогу, і ми будемо піднімати погляд перед собою, піднімати підборіддя, витягуватись за маківкою догори. Піднімаємо руки, розкриваючи їх через сторони, знаходимо баланс. Ви можете притримуватись за праве стегно, якщо важко руки витягнути вверх, або знайти баланс повний, витягуючи руки догори, поєднуємо долоні і уявляємо, наче ми грудну клітину хочемо підняти над тазом, у нас подовжується правий та лівий бік, і ми прогинаємось. Розкриваємо плечі, дивимось вверх до стелі або до неба. Ноги сильні, ліва нога носочком відштовхується від підлоги, права стопа всією поверхнею відштовхується. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, опустіть долоні під плечі, спробуйте вирівняти праву ногу в колінці, носочок на себе. І вага вперед на праву стопу. Знову вирівнюємо, наскільки можливо, видих. І вага вперед направо. Вирівнюємо праву ногу, видих. Таз лишається над коліном, не сідайте тазом на п'ятку. Ще видих, вдих, видих, вдих. І зараз вирівнюємо ногу, носок на себе, фіксуємось в цьому положенні.
Правою сідничною кісткою тягніться назад і вгору. Відчувайте витяжіння по задній поверхні ноги. 2, 1. Добре. Вагу знову віддали вперед. Ліва долонь лишається під плечем. Праву руку розкриваємо і тягнемось за правою рукою назад. Таз прям гарно провалюємо вниз. Якщо ви відчуваєте, що можете піти глибше, опустіться на лівий лікоть вниз і за правою рукою тягніться назад. Тримаємось. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, закриваємось, піднімаємось. Праву колінку лишаємо на місці, лівою стопою робимо крок вперед. Таз проштовхуємо вниз, перевіряємо, щоб ліва колінка була чітко над п'яточкою. Таз гарненько штовхнули вниз, відчули витяжіння по передній поверхні стегна, задня поверхня лівого стегна також розтягується. Притримуємось пальчиками рук за підлогу, відштовхуємось від підлоги, розкриваємо плечі, ловимо відчуття, наче ми піднімаємо грудну клітину високо над тазом. Правий та лівий бік стають довгими. І або переміщаємо руки на стегно, або піднімаємо їх повністю вгору. І тут прогинаємось, розкриваємо плечі. Тримаємось в тому положенні, яке ви для себе обрали. Лівою стопою з зусиллям відштовхуємо підлогу, правим носком з зусиллям відштовхуємо підлогу. Сідниці працюють правою сідницею. Трохи підкручуйте куприк під себе. Поперек має бути витягнутим і пласким, там не має виникати больових відчуттів і перенапруги. Тримайте підтягнутими м'язи живота, трошки пупок в себе. І ми намагаємось прогин вивести саме в грудний відділ. Грудна клітина наче піднялась над тазом. Ще 3, 2, 1. Торкнулись пальцями рук підлоги. З видихом вирівнюємо ліву ногу в колінці, натягуємо носок на себе, видих. І вдих, вага вперед. Видих, вирівнюємо ногу, нахиляємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще видих. Вдих. Останній раз вирівнюємо ліву ногу і затримуємось тут. Стоп. Натягніть носочок гарно на себе. Відчуйте довжину лівої ноги, відчуйте, як розтягується вся задня поверхня лівої ноги. Лівою сідничною кісткою тягніться назад і вверх.
Тут ви можете стояти або на рівних руках, або на ліктях, все залежить від вашого рівня гнучкості. Але кожен свій рівень приймаємо, що таке положення зараз для вас доступно, і це добре. Ніколи не порівнюйте себе з іншими, не порівнюйте себе з моєю глибиною позиції. Порівнюйте себе тільки з собою вчора. 2, 1. Вагу віддайте вперед, права долонь лишається під плечем, ліву руку піднімаємо і витягуємо за нею назад. Лопатки стягуємо до центру, погляд виводимо вздовж лівої руки назад. Якщо ви можете поглибити, спробуйте опустити правий лікоть вниз. Грудна клітина розвернулась вліво. Слідкуйте, щоб ліву колінку ви штовхали вліво, в сторону, не завалювали всередину. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре, повертаємо долонь і повертаємо ліву колінку до правої. Ми лишаємось в положенні на колінах і лівою рукою зараз проходимо в діагональ вправо. Ліва рука від центру килимка йде до правого краю килимку. І ми опускаємо вниз ліву пахву, опускаємо ліве вухо на плече, праву руку пробуємо підняти вгору. Якщо важко підняти руку вгору, ви можете притримуватись долонею за килимок. Відчуйте гарне витяжіння в області плеча, руки. Тримаємось тут. 5, 4, 3, 2, 1. Змінимо напрям. Піднімаємось. Тепер ми ставимо праву долонь по центру килимка і за правою рукою йдемо до лівого краю килимка. Викладаємо праву пахву на килимок, лягаємо головою на руку. І, якщо можете, ліву руку витягуємо вгору. Тримаємось. Відчуваємо, як розтягується і правий бік, ось тут між ребрами має відчуватись витяжіння, в області плеча, в області руки. 4, 3, 2, 1. Добре. Піднімаємось вгору, займаємо положення на колінках. Станьте на коліна і покладіть долоні так, щоб основа долоні була ось тут на кісточках тазу, а пальці рук спускались на сідниці. І ми зараз будемо з цього положення з зусиллям виштовхувати вперед та стискати сідниці, підкручувати куприк, розвертати назад плечі, піднімати підборіддя догори.
Слідкуйте, щоб живіт був напружений. Ми не прогинаємось ось так в попереку, розслабляючи повністю прес. Прес активний, поперек витягнутий довгий, грудна клітина наче піднялась над кісточками тазу. 4, 3, 2. Ви можете продовжити лишити долоні на сідницях або поєднати пальці в замок за спиною і потягнутись замочком більше вниз, розкриваючи плечі. Тільки дуже важливо, щоб ви тут контролювали поперек і не прогинались в ньому. Плаский поперек, прогнули грудний відділ, сильні сідниці. 3, 2, 1. Добре. Опустіть долоні перед собою, підніміть таз вгору, вийдіть собаку мордою донизу. Коліна можуть бути призігнутими. Ви можете вирівнювати коліно, якщо вдається тримати при цьому рівну спину. Плечові кістки обертаємо назовні, маківка тягнеться вниз. Сильний прес, живіт в себе, нижні ребра підібрали. Живіт тягнеться до стегон. 3, 2, 1. Добре. Будемо підніматись догори. І остання вправа, яку ми зробимо, буде в положенні стоячи. Ми стаємо, стопи ставимо разом, поєднуємо великі пальчики ніг, п'ятки на пару сантиметрів роз'єднали. Піднімаємо вгору руки і правою долонею захоплюємо ліве зап'ястя. Дуже сильно стисніть сідниці, щоб ви підкрутили куприк під себе, прям підкрутили, стисли сідниці. Поперек став пласким, відчуйте, що там немає напруги. І ми взяли правою рукою ліве зап'ястя, і ми ліву руку витягуємо спочатку догори, а потім ми її тягнемо вправо, розкриваючи весь правий бік і зберігаючи сильними сідниці і прес. Потягнули, зафіксувались. Хто може, погляд з-під лівої руки спрямовує догори, до неба або до стелі. Тримаємось. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, в іншу сторону. Правою долонею, лівою долонею взяли праве зап'ястя і тягнемо руки вгору і вліво, розкриваючи весь правий бік, витягуючи відстань між ребрами, сідниці сильні, погляд з-під руки до неба. Дуже сильно стискайте сідниці, не даючи провалюватись попереку. 3, 2, 1. Добре. Опустили руки, зробіть вдих, видих. Ще вдих.
Видих. І ще один вдих. Затримуємо долоні нагорі і опускаємо їх з видихом перед собою. Дякую вам за практику. Ви молодці. Прекрасного вам дня!